Польща – це не тільки королівський замок у Кракові, бігос, піроги, ну або Шопен. Сьогодні я вам розкажу 7 цікавих і досить неочевидних фактів про Польщу. Буде цікаво. Поїхали! Факт номер 1. Ви зараз точно здивуєтесь, тому що лише в одному місті Бидгощ спеціалізованих магазинів, які продають алкоголь, уявіть собі, в 2 рази більше, ніж в усій Норвегії разом взятої. До прикладу, в місті Бидгощ їх налічується приблизно 550, тоді як у Норвегії їх лише 283. Для порівняння з іншою країною, наприклад, Швеція. В усій Швеції таких магазинів налічується близько 440. І тут Бидгощ попереду. Факт номер 2. В Польщі є свій Empire State Building, і це вже справжній символ Варшави. Це палац культури і науки. Крім того, це найвища визначна пам'ятка в Польщі. Його висота становить близько 237 метрів, вище лише хмарочос Варсо Тавер. А от його поява і досі викликає неоднозначне відношення. Це був подарунок Сталіна польському народу. З'явився він 1955 року. Варшава після війни була майже повністю зруйнована. Люди вимушені були тіснитись в помешканнях, що уціліли. І до того ж багато де була відсутня вода і електрика. Люди катастрофічно потребували нового житла. І на цьому фоні Сталін, замість того, аби допомогти людям, що робить? Робить грандіозну споруду як подарунок. Як ви думаєте, це справді потішило тих людей? Факт номер 3. А тепер уважно подивіться на прапор Польщі. Що з ним не так? Просто це прапор Індонезії. Ці прапори дуже легко сплутати. До речі, напишіть в коментарях прапори яких країн досить схожі між собою і їх можна сплутати. Простий лайфхак, як запам'ятати, який прапор якій країні належить. Індонезія – це країна спеки та вулканів. Тому червоний колір зверху, як гаряче повітря, а білий знизу, як такий собі білесенький пісочок на пляжах. Польща. Тут буває справжнє холодно, тому уяви засніжену картинку, ніби як засніжене повітря, земля, дерева, тобто все біле. І ось в Польщі якраз верхня частина прапору теж є білою. А якщо у вас є краща асоціація, то діліться нею в коментарях, мені буде цікаво. Факт номер 4. А тепер питання до вас. Який податок ви платите абсолютно добровільно? Це чайові. Але чи ви коли-небудь задумувались, чому в Україні це чайові, а у поляків напівек? Відповідь ховається в самих словах. В українській мові слово «чайові» походить від традиції давати гроші на чай. У 18-19 століттях у багатьох країнах Європи чай був досить дорогим і престижним напоєм. Давати слузі гроші на чай означало подяку за хорошу роботу. А от в Польщі, коли клієнт хотів винагородити офіціанта за хорошу обслугу, залишав трошки більше грошей на пиво, відповідно напівек. Мінімально прийнятими чайовими в Польщі рахується 10%. Менше – жлобство, скупість, більше – радо вітається. Раніше чайові давали на чай, ну а зараз, щоб туди не плюнули. Факт номер 5. Якщо вам здається, що ви бачили все і нічого вас не здивує, спробуйте покататись на кораблі, який не пливе, а їде по суші. Ні, це не збій матриці, а реальність на Ельблонському каналі. Ельблонський канал – це інженерне диво 19 століття. Ця система працює з 1860 року. Хоча подібні проекти існували, але лише тут ця технологія збережена досі. Чим цей канал такий унікальний? Лише уявіть, ви пливете кораблем. І раптом вода закінчилась. Проте судно не зупиняється. Спеціальні механізми тягнуть його по рейках, тобто буквально перевозять кораблі по суші, подеколи на відстань аж до 2 кілометрів. При цьому різниця рівнів води може сягати майже 100 метрів. Це єдиний у світі канал, який за такою технологією працює понад 100 років. Факт номер 6. Ви чули про місто Радом у Польщі? Ні? Ну і не дивно. Це невеличке містечко, яке має населення близько 200 тисяч осіб. Це як в нас Ужгород, ну або як Голосіївський район у Києві. Це містечко особливо нічим не примітне, але своєю площею йому вдалося переплюнути сам Париж з населенням, на секундочку, понад 2 мільйона людей. Лише уявіть, населення Радома в 100 разів менше від населення Парижу, при тому, що його площа на 13 квадратних кілометрів більша. Париж площу має у 105, Радом у 118. Різниця становить 13 квадратних кілометрів. Якщо вам здається, що це мало, то це цілий Ватикан. Факт номер 7. Що якщо я вам скажу, що у 20 столітті Польща один єдиний раз оголошувала війну. І ця війна була настільки дивною, що не відбулося жодного пострілу, жодного бою і ніхто не загинув. А тривала вона аж цілих 16 років. Як це можливо? До того ж, ця війна не була оголошена жодному із сусідів. Отже, Радянський Союз і Німеччину відразу відкидаємо.
Тож у вас є ідеї, з ким Польща могла воювати стільки років? Ця країна знаходиться значно далі. Згідно карти Google, якщо ви вийдете своїм авто з Варшави, то щоб доїхати до цієї країни, вам знадобиться щонайменше 176 годин. Це десь 12 тисяч кілометрів. То як? Знаєте, що це за країна? Це Японія. Так-так, Польща оголосила війну Японії. Це відбулось у грудні 1941 року, і цей конфлікт тривав аж до 1957 року. А зроблено було це після атаки на американську військову базу в Перл-Харбор на підтримку військових союзників Америки та Великої Британії. Формально цей конфлікт тривав 16 років, хоча прямих зіткнень не було. От така дивна війна, але факт залишається фактом. Якщо ви знаєте якісь цікаві факти, пишіть про це в коментарях. Якщо досі не підписані, пора це виправляти. Далі тільки цікавіше. Не пропустіть!